Допомагаємо, як можемо, донатимо.
Донатимо.
Ой, да ні, мені то 83 роки, вже два інфаркти перенесла. Ну як, все переживаю.
Я працюю в благодійному фонді, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Також займаюся благодійністю в сфері військових.
Я вже в такому возрасте, що мені вже самому треба допомагати.
Для наших воїнів зимою, то я трошки там волонтерила, я розпускала ці шерстяні речі, для того, то я розпускала, інші в'язали ці шкарпетки і відправляли туди на фронт.
Ми, коли прийшли до нас ворожі війська, стали на блокпостах своїх міст, я сам з Чернігівщини, це мій побратим теж з Чернігівщини, ми просто на Сумщині знайшли собі кохання, тут стояли. Ми стали на оборону своїх міст, воювали за них.